Вітаю вас, друзі! З вами знову я, Roman Odynets. Ми знаходимося з вами в просторі, де ми вивчаємо питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Мене звуть Roman Odynets, і я є творцем, автором найкращих в світі м'яких меблів «Трансформер». Минулого разу відучора ми з вами розглянули модель е, номер один, яка е, на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка odynets крапка топ зазначена як функціональна модель і створена за математичною моделлю Тетраміно. Е, ось над нею ви бачите її патент та аксесуари, які до неї можуть додаватися. А наступна модель у нас е, є ергономічна. Вона складається з двох е, майже ну, однакових модулів. Вони різняться, між, можуть різнитись між собою кольором. Сьогодні ви бачите цей модуль, один із модулів виконаний в кольорі індіго. Це такі у нас, ми це називаємо Limited Edition, тобто обмеженою серією, яку виготовляємо в певний рік. В минулому році цей колір поєднувався з кольором бірюза, бірюзовий, бачите, ось такий він був. В цьому році ми вирішили поєднати цей колір з новим кольором. На заміну бірюзовому прийде смарагдовий. Бачите, він відтіняється в залежності від того, яке освітлення, як попадає сонячне випромінювання, так він і від, віддає відтінок, тобто здатність матеріалу від, віддавати, від, випромінювати або відсвітлювати сонячне, сонячне світло і дає нам ознаку кольору. От чим відрізняється ця модель від функціональної моделі? Тим, що вона так, так само, як і попередня, створена за математичною моделлю Тетраміно, знаною за гри Тетріс, і е, Складається з чотирьох елементів. Проте, на відміну від попередньої, вона, в принципі, її розкладання це паралельно послідовний, що дає нам змогу а, вирішити питання по ширині для двох людей. Тобто ця модель в а, розкладеному стані дає нам ширину. І тут ми маємо зазначити, що ця модель виконується в чотирьох різних розмірах за шириною. Це може бути один метр, метр на два, як модель Boss. Ми її розглянемо трохи згодом. Це може бути е, топер шириною метр двадцять на два метри. Це може бути Limited Edition, як в даному випадку, і е, метр сорок на два, і е, диванний варіант е, загальним розміром метр шістдесят на два. Фактично, то є вже е, лімітована версія та диванна версія, то є е, поєднання і матрацу для повноцінного відпочинку, і дивану, і спального ліжка, і м'яких меблів одночасно під час е, денного е, світла, тобто під час денної активності. Е, за рахунок конструкції ми маємо всі відомі м'які меблі для сидіння, для роботи, для відпочинку, для е, того, аби е, комфортно е, можна було, було е, відпочити, розважитись або попрацювати. І це е, дає, конструкція дає нам змогу переміщувати між приміщеннями меблі, перевозити та перетворювати їх на всі відомі м'які меблі. Тож в цьому році у нас є два кольори. Це смарагдовий та індіго залишився з минулого року. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!